Не питайте, чорнобриві, бо люди не знають. Кого Бог кара на світі, то й вони карають? Люди гнуться, як ті лози, куди вітер віє. Сиротині сонце світить, світить, та не гріє. Люди б сонце заступили, якби мали силу, щоб сироті не світило, сльози не сушило. А завіщо? Боже милий, за що світом нудить? Що зробила вона людям? Чого хочуть люди, щоб плакала, серце моє, не плач, катерино, не показуй людям сльози, терпи до загину, а щоб личко не марніло з чорними бровами, то схід сонця, в темнім лісі умийся сльозами, умиєшся. Не побачать, той не засміються, а серденько отпочине, поки сльози ллються. Отаке то на сім світі роблять людям люди. Того в'яжуть, того ріжуть, той сам себе губить. А завіщо? Святий знає, світ, бачиться широкий, та нема де прихилити світі одиноким. Тому доля запродала від краю до краю, а другому оставила те, де заховають. Де ж ті люди, де ж ті добре, що серце збирало з ними жити, їх любити? Пропали, пропали.